Працюємо для перемоги. Сьогодні Україна згуртована як ніколи. А український бізнес, попри небезпеку та ризики, працює для перемоги. Тож ми із вдячністю розповідаємо про це.
Автобусний перевізник компанія KLR Bus, окрім того, що продовжує роботу у військовий час і забезпечує стабільною роботою більше 200 людей, активно допомагає Збройним силам України. Компанія передала 3 автобуси для потреб армії. Також KLR Bus створила військовий фонд, на який виділяються кошти з кожного здійсненого рейсу. На ці гроші для потреб різних військових підрозділів було придбано 2 автомобілі мікроавтобус «Mercedes Sprinter» і позашляховик L200, 6 квадрокоптерів, 12 тепловізорів, 460 бронежилетів, 400 турнікетів, понад 200 комплектів військового одягу. Також компанія фінансує ремонт військових автомобілів, пошиття рюкзаків для військових медиків, придбання тактичних навушників, рукавиць, джгутів та забезпечення інших потреб підрозділів на передовій. За дорученням обласної військової адміністрації своїм транспортом компанія KLR Bus здійснює перевезення поранених до госпіталів та забезпечує передислокацію військових. При здійсненні міжнародних рейсів KLR Bus безкоштовно ввозить гуманітарну допомогу з Польщі, Чехії та Німеччини, допомагаючи різним волонтерським організаціям.
Працюємо для перемоги.